Так, шановні колеги, сьогодні ми так оглядово коротенько поговоримо про плагін Checklist. До речі, корисний, цікавий плагін, один з дуже небагатьох плагінів, який, наприклад, доданий до функціоналу Moodle Cloud. Тобто, в принципі, от хмарний сервіс Moodle Cloud, він характерний тим, що там ну, не можуть користувачі на власний розсуд ставити багато плагінів, ну, взагалі не можуть ставити плагіни на власний розсуд. І е, там обмежений е, функціонал плагінів, і тільки там, як то кажуть, найперевіреніші плагіни і найкорисніші, там невеличка низка є. От чек-ліст – це якраз один з плагінів, який е, потрапив до сімейства Moodle Cloud. Ну, тобто, це дає нам так певне розуміння, що плагін вважається дуже корисним. Давайте так коротенько його основні можливості. Що, що головне, що які там можливості є? Тобто, взагалі, чек-ліст – перелік якихось пунктів, де можна поставити птичку щодо, щодо того, що це виконано. Отже, це можуть бути як студент, це може бути викладач і, в принципі, реалізований такий ще механізм, що про виконання звітує студент, а викладач, у свою чергу, може підтвердити або не підтвердити виконання і, відповідно, закрити чи не закрити пункт. А, ну, студенти можуть додавати свої е, замітки чи коментарі до е, чек-лісту. А також певні пункти чек-ліста можуть мати якісь дати, до яких треба виконати. Ну і, відповідно, ці дати можуть е, потрапляти до календаря також. Викладачі теж можуть коментувати, відповідно, певні, певні пункти можуть залишати коментарі. А прогрес виконання чек-ліста імпортується, тобто експортується автоматично до журналу оцінок. В залежності від того, скільки виконано, який відсоток виконано, відповідна оцінка в журналі відображається. Тобто, коли студент рухається далі, виконує більше пунктів, відповідно, зростає оцінка. Тобто там така оцінка, ну, як би сказати, плаваюча, вона потроху зростає в журналі. Ну, вибір кольорів, це так елемент дизайну, але до кольорів трохи ми згодом повернемось, подивимось, там це так нестандартно зроблено, кольорова схема. Є heading items, тобто заголовки. Фактично, чек-ліст, він може бути такий доволі структурований, тобто заголовок, який не є пунктом для виконання, а містить певну кількість в собі пунктів для виконання. Потім ще один заголовок, ще один, тобто це може бути така от структурована річ. Ну і, відповідно, є можливість імпортувати види діяльності з курсу, і е, в процесі того, як студент їх виконує, вони автоматично у чек-лісті позначаються як виконані. Ну, там є ще додаткові можливості, трохи згодом поговоримо. Це з точки зору розробників основне. Так, ну от тут трохи, трохи статистики. Тобто чотири тижні тому було чергове оновлення, і от як можна побачити в верхній частині слайду, там біль-, більше ніж сім з половиною тисяч сайтів використовують цей плагін, тобто штука, штука популярна. От остання версія е, зроблена під е, Moodle чотири три. Оце я е, звертаю вашу увагу на це, тому що на попередніх наших вебінарах ми якраз розглядали проблемку з Moodle чотири три, що деякі плагіни, які е, не розроблені спеціально для Moodle чотири три, тобто не, не тестувались на відповідність, на коректну роботу в Moodle чотири три, вони можуть у Moodle чотири три е, функціонувати, скажімо так, досить несподівано і не дуже приємно для користувача. От цей плагін, він сумісний з Moodle чотири три. Ну і от тут е, статистика щодо різних версій Moodle, мож-, можна подивитись, е, а взагалі, тобто історія у цього плагіна така, ну, вражаюча. Взагалі він був розроблений е, під версію Moodle, перш, перша версія цього плагіна під версію Moodle один дев'ять. Тобто вже більше десятиліття цей плагін використовується і, відповідно, деякі моменти налаштування інтерфейсу, те, що, ну, вже не, якось незвично виглядає у сучасному Moodle, там зберіглися. Взагалі функціонал у нього доволі широкий, і от що ще хотілося б сказати про цей плагін, ну от з урахуванням його багаторічної історії, там і купи версій Moodle, які, з якими він працює, це взагалі, на відміну від більшості плагінів, які такі дуже утилітарні, от просто Moodle плагін у більшості випадків він вирішує якусь одну конкретну проблему там, чи дає якусь конкретну можливість. А цей плагін, він такий, як би сказати, це переосмислення використання оцих чек-лістів в е, є-навчанні. А, тобто тут є механізм і автоматичного заповнення цих лістів, тут це може бути вручну, це може виконувати тільки викладач, наприклад, мати можливість відмічати, що студент виконав, що ні. Це може сам студент, вони можуть вдвох це робити. Там додаткові посилання, коментарі, прив'язка до календаря, експорт, імпорт. Тобто за е, більш ніж за десятиліття, ну, функціоналу там доволі багато. І налаштування там також е, великий вибір, тобто його можна налаштувати саме під ту задачу роботи з чек-лістом, от яка у вас, е, власне кажучи, є.
Так, ну давайте далі. Е, інформації про нього багато. Якщо хочеться про нього почитати, тобто тут є і е, стандартний розділ документації Moodle, можна почитати. Перше посилання є е, такий е, швидкий довідничок, Quick Guide, е, також документації Moodle, і є окрема, е, ну, фактично стаття, да, е, ну, вона вже не, не дуже нова, але тим не менше доволі цікава і так стисло, і по суті можна там почитати, що це за плагін, як його використовувати, там це все добре пояснюється, ілюструється, ну, тобто, кому цікаво, рекомендую. Так, ну от, власне кажучи, отак він е, виглядає цей, цей елемент у курсі. Тобто тут ви бачите, от фактично, є у чек-лісті два елементи, item один, item два. Item два він не обов'язковий, опціональний. Е, відповідно, е, два індикатора. Перший відповідає за обов'язкові елементи, виконано на сто відсотків, ну, тому що один пункт відмічений. От, і всі елементи, всі елементи, тобто обов'язкові і не обов'язкові, в даному випадку на п'ятдесят відсотків. Так це виглядає, нічого складного нема. Ще от у пункті один, там справа є така іконка, а, от, характерна, але про неї трохи згодом. Про неї трохи згодом. От, це режим редагування, екран редагування чек-ліста, це той самий чек-ліст з двох параметрів, як ви можете побачити, тут так от, ну, не зовсім стандартно це все реалізовано, і перш за все червоні квадратики справа від назв. Ну, тобто колір червоний, а, власне кажучи, текст чорний. Чому так? Що, що це таке? І в, на попередніх слайдах там якраз йшла мова про можливість налаштування кольорів. А вибір кольору тут, е, я казав, що у плагіна велика історія, і це якийсь, ну, такий вже трохи застарілий механізм, але він, тим не менше, використовується. А от е, цей червоний колір, це означає, що якщо ви клікнете на цей квадратик, відповідно, пункт чек-ліста стане червоним, а квадратик змінить свій колір і покаже, як би сказати, наступний колір. Тобто тут є фіксований перелік кольорів, і от клікаючи квадратик, можна якби по колу їх передивлятися і обирати той колір, який хочеться. Ну, не дуже звична така штука, але тим не менше. І коли перший раз от бачиш, що ну чого, шрифт чорний, а чому ж колір помічений як червоний? Насправді це якби наступний колір у черзі, який можна застосувати. Ну, от така річ.
От, а от тепер у першому пункті сама права іконка, така, да, характерна для Moodle. А, як бачите, тут є поле, а, можна додати а, новий елемент до чек-ліста, і тут а, нижче під ним розташовано а, під'єднати до курсу. Що це означає? Фактично, елемент чек-ліст, він може чимось дублювати субкурс. Тобто пункт чек-ліста – це може бути якийсь інший курс. І, відповідно, коли студент його закінчує, то цей пункт позначається автоматично як виконаний. Поки курс не закінчено, значить його не позначено як виконаний. Це може бути автоматично, або це може бути у ручному режимі, як налаштуєте, наприклад, студент там поставив, що він курс закінчив, а викладач не погодив і вважає, що йому треба там ще щось зробити у тому курсі. Ну, тобто є такі можливості. Але певним чином от перетинається функціонал з плагіном субкурс. І можна використовувати, може бути перелік з курсів, чек-ліст, який складається виключно з курсів, і автоматично в процесі їх закінчення ці пункти заповнюються. Ну, або це може бути не курс, а просто підключення до якогось зовнішнього ю ар ел, можна просто адресу якогось сайту, наприклад, ввести. Ну, там, відповідно, автоматичного заповнення вже не буде. От, ну, ще можна редагувати дати, ну, тут на, на слайді це не приводиться, в принципі, редагування дат, там штука не складна, можна ще додавати дати, до яких елемент має бути виконаний. Ну, от, як бачите, так, а, трохи нестандартний перемикач кольорів, і от функціонал, який фактично дублює інший плагін. Власне, от перегляд чек-лісту з точки зору викладача. Ну, тут у нас наші стандартні два тестових студенти, да, test-user, bot-user. Відповідно, bot-user у нас виконав перший обов'язковий пункт, і у нього стоїть там зелена птичка, test-user нічого не зробив. Отак, таким чином це виглядає з точки зору викладача. Там над табличкою є ще дві кнопочки. Перша – це приховати опціональні пункти. Ну, відповідно, якщо натиснути, то другий стовпчик в табличці зникне, тому що item два, тобто другий пункт, він опціональний, за бажанням може виконуватись. От, і ще а, можна а, не в табличному вигляді, а у вигляді індикаторів це подивитись. От, відповідно, таким чином це буде виглядати, якщо перемкнутись. По кожному студенту просто відсоток виконання, така візуалізація на базі індикаторів.
Ну от, власне кажучи, як бачите, навіть тут варіантів багато, можна подивитись так, можна подивитись інакше, можна по окремому студенту, можна по всіх студентах, можна індикатором, табличкою сховати необов'язкові, додати необов'язкові. Тобто варіантів тут багато. Оцей плагін, він цим, знов-таки повторюю, характерний, що можна переглядати, налаштовувати. Тут багато-багато опцій. Кожен може тут щось для себе знайти. От той самий варіант використання і представлення, перегляду, який йому зручний. А наступний, це вже а, другий елемент, а, другий плагін в сімействі Checklist, це Checklist block. Ну от, його адреса, він працює тільки з видом діяльності чек-ліст, тобто попередній плагін треба спочатку встановити, тоді вже можна використовувати а, оцей блок. А що цей блок дає, зараз ми з вами подивимось, але попередньо подивимось а, на статистику. Як бачите, також він нещодавно оновлювався, але вже не сім з гаком тисяч, а тільки дві тисячі сімсот е, сайтів його використовують. Також він сумісний з Moodle чотири три, нещодавно оновлений. Ну, як бачите, знов-таки палітра версій Moodle, які підтримуються, також дуже-дуже велика. Тобто він давно існує. Тут чим він характерний? Давайте подивимось, як він виглядає у курсі. Ну, от таким чином, тобто от наші два користувача, і він, відповідно, панель, яка справа, ну, те, що drawer називається, там, відповідно, перелік, хто, хто що зробив. Ну, от один користувач обов'язкові пункти виконав на сто відсотків, там один обов'язковий пункт, відповідно, індикатор зелененький. Інший нічого не зробив, відповідно, білий. Якщо б там було, відповідно, там один з двох пункт, пунктів, ну, відповідно, індикатор був би там на п'ятдесят відсотків заповнений. І в залежності від цього. І оцей блок можна розмістити десь, і оце, що бачить викладач. Відповідно, студент бачить тільки свій прогрес, а викладач бачить всіх студентів, і можна так доволі зручно цим користуватися. Але у цього плагіну а, є ще додатковий функціонал. Давайте подивимось. Отаким чином він виглядає в дашборді. Я спеціально взяв скріншот дашборда, щоб було видно, що це саме дашборд. От, і от, е, якщо цей блок додати до дашборда, то е, певний елемент з'являється, от, який ви можете бачити. Ну, тут один чек-ліст візуалізовано, але цей плагін, він взагалі візуалізує всі чек-лісти, які є у е, даного користувача. Тобто, е, наприклад, якщо декілька курсів там і в кожному по чек-лісту, то, відповідно, ці чек-лісти у дашборді будуть видимі по різних курсах. Ну і от, як бачите, під короткою назвою курсу там є повна назва, це посилання, і можна перейти безпосередньо до до курсу, до чек-лісту і подивитися, що там виконано, що не виконано. Тобто це такий ще оцей блок, він дає, як би сказати, якусь додаткову можливість відслідковувати у дашборді е, хід виконання е, чек-лістів. Я підкреслюю, не курсів, а саме чек-лістів. Тобто е, чек-ліст — це можуть бути, наприклад, якісь там критично важливі елементи курсу, які треба там до певної дати виконати. І, відповідно, курс може бути там завершений, наприклад, на вісімдесят відсотків, а от якісь елементи, там якісь завдання важливі для оцінювання, вони можуть бути, відповідно, не закінчені. І е, певним чином, якщо налаштувати цей чек-ліст, він буде навіть більш інформативний, ніж просто загальний прогрес виконання курсу. Ну, тому що можна обрати, які, які саме елементи до чек-лісту увійдуть. От, і у дашборді користувач має можливість це побачити, не тільки в курсі. Ну, тобто такий багатофункціональний цей блок. От, е, ставиться як плагін окремо. Так, і третій, е, третій плагін з цього сімейства, це, як е, можна зрозуміти з назви, це е, експорт, е, експорт оцінок. Ну, відповідно, що він? Він небагато чого вміє робити, він просто генерує екселівську табличку з е, результатом виконання е, якогось окремого чек-ліста. Ну, от я тут знов навів статистику, оновлювався він також нещодавно, сумісний з чотири три. Як бачите, популярність у нього ще менша, тобто е, головний е, плагін з цього сімейства має там е, більш ніж сім з половиною тисяч сайтів, які його використовують, а е, плагін експорту лише тисяча триста, тисяча триста сорок сім на сьогодні. Ну, він набагато менш популярний, ну і фактично все, що він додає, це дає опція експортнути е, якийсь чек-ліст у вигляді екселівської таблички. Е, фактично там е, всі пункти, які є в чек-лісті, представлені. Якщо користувач виконав, ставиться одиничка е, виконано. Якщо не виконав, там просто порожня комірка. Ну, більш нічого він не вміє, як такого інтерфейсу у нього нема. Просто генерує екселівський файл там або текстовий, або пі ді еф. От, ну от, це такий дуже-дуже стислий, коротенький огляд цього плагіну. От, відповідно, без практики, без демонстрації тут, ну, я не знаю, що ще про нього сказати. Штука цікава, корисна, можна дуже гнучко налаштувати і, ну, доволі широкий спектр задач дозволяє вирішувати. От з обзорною частиною на цьому, власне кажучи, у мене все. Дякую за увагу. Прошу питання.